Пане Вадиме, давайте все ж таки почнемо з Сапсану. Це такий вид озброєння, про який ходять легенди, зокрема і до повномасштабного вторгнення Росії, і до 2014 року самої агресії. На ваше бачення, чи могли ми хоч стати на яке-небудь приблизно серійне виробництво, чи все ж таки це йде ще використання якихось зразків там і йдуть випробування?
Ну, все ж таки, більш-менш достовірно ми можемо дійсно констатувати перебіг справ над цим проектом до повномасштабного вторгнення. Відтак ми знаємо, що в лютому 2021 року був підписаний договір між виробником та Міністерством оборони про створення першого дослідного підрозділу, який би експлуатував цей ракетний комплекс. Що стосується також відомих можливостей, то до повномасштабного вторгнення було виготовлено щонайменше 14 ракетних двигунів під цей тип балістичної ракети. Що стосується подальшої її долі, ми знаємо, що це доволі сенситивна тема, але все ж таки ми бачили багато досить таки незвичних уражень російських цілей, і багато з них дійсно приписують саме на балістичну ракету, балістичний комплекс озброєння «Сапсан».
Тобто говорити про те, що Україна його відродила, можна.
З великою долею ймовірності це дійсно так і є, і роботи велися активно як до повномасштабного вторгнення, так ми бачимо, що Україна потребує цього типу та виду озброєння, тож ми можемо припустити, що активні роботи по цьому напрямку велися і вже під час повномасштабного вторгнення Росії.
Пане Вадиме, чи можна говорити, що українська балістика зможе зіграти певну роль у цій війні з впливом на російські тили?
Що стосується загалом цього класу озброєння, то він в першу чергу призначений для враження стратегічних об'єктів ворога, як військових, так і військово-промислових пунктів управління та командування. Тож це саме той тип та вид озброєння, який може завдавати ворогу дуже відчутних втрат, але питання щодо масштабованості, воно все ж таки залишається на першому плані, оскільки ми бачимо, що інтенсивність бойових дій, а також кількість ресурсів та засобів, які ворог задіює для своєї агресивної війни, дуже великі. Відповідно, кількість таких пріоритетних цілей теж немала.
Стосовно тактико-технічних характеристик, ми собі можемо робити цю ракету на скільки кілометрів дальністю? На 500 точно, чи може бути більше?
Західні оглядачі, як і українські фахівці, відзначали, що цей рейндж він може бути в діапазоні від 480 до 500 кілометрів. А якщо ми кажемо про проект, який був реалізований для Саудівської Аравії, то за рахунок обмежень міжнародними договорами ця дистанція вона зменшена до 300 кілометрів. Але враховуючи наші потреби та власні спроможності, дійсно ми можемо констатувати, що ефективна дальність вона близька до 500 кілометрів.
Пане Вадиме, чи можемо ми говорити про те, що ця зброя може з часом стати і як російські іскандери, які приїхали, відстрілялись і поїхали, і нам дуже важко за ними вполювати. Буквально цим літом був випадок, коли ми вразили там кілька пускових установок, і це, мені здається, всі результати, ті, що відомі принаймні за цю повномасштабну війну.
Був ще один успішний випадок ураження російських комплексів ОТРК «Іскандер», який теж був зафільмований. А що стосується наших власних спроможностей, то це, напевно, дійсно та кінцева мета, яку переслідують як наші військові, так і наші виробники озброєння, щоб Україна мала надійний засіб для того, щоб стримувати ворога і ефективно завдавати йому вражень як на стратегічному, так і на оперативно-тактичному рівні. Тому дійсно, я думаю, що з плином часу та з наявним ритмічним фінансуванням цього проєкту, а також організаційними можливостями, які зараз активно впроваджують для того, щоб забезпечити безпечне та ефективне виробництво подібних засобів. А тут треба розуміти, що це не лише одне окреме підприємство задіяне для виробництва, а це ціла низка підприємств, які працюють в кооперації для того, щоб розробити такий складний та технологічний вид озброєння. Тож на перспективу, я думаю, що це може стати українським ракетним щитом, який буде ефективно завдавати ударів по ворогу і стримувати його на стратегічному рівні.
Пане Вадиме, от стосовно ще Сапсана в порівнянні з Іскандером, ми розуміємо, що мало, справді мало інформації в відкритому доступі, і тим не менш, ми враховуємо досвід росіян і йдемо від цієї точки щось покращимо, чи все ж таки ми теж маємо пройти через якісь етапи, і тоді, яка це може бути зброя? Ми відстаємо від росіян, чи паритет у нас виходить?
Я би сказав, що ми в цьому питанні рухаємося паралельними курсами. Якщо дивитися на історію створення цього типу озброєння, то це ще 90-ті роки минулого сторіччя, а саме 94-й рік, коли в ініціативному порядку був Відкритий проект «Борисфен» для створення оперативно-тактичного ракетного комплексу на заміну ще старим радянським комплексам, які успадкувала Україна після розвалу Радянського Союзу, такі як «Точка У», такі як ОК, і стати ефективним замінником і з більш того покращеними тактико-технічними характеристиками. Якщо ми дивимося на ті дані, які є у відкритих джерелах, то за своїм принципом це дуже подібні ракетні комплекси, і, скажімо так, росіяни, вони вийшли на цьому поприщі вперед виключно через наявність фінансування та не, скажімо так, не ігнорування тих чинників, які були під кінець 90-х років, а також в нульові роки вже цього сторіччя.
Ну і президент поділився з іноземними журналістами тим, що різні комплекси використовуються і інші. Ми так розуміємо, це ж ці ракетодрони, Паляниця і Фламінго, ще наша крилата ракета. На ваше бачення, чи можемо ми говорити про те, що в нас нарешті щось вийшло? Чи це все поодинокі зразки і намагання зрівнятися з росіянами хоч в чомусь, але ж впливати на їхній тил?
Це в першу чергу свідчення проведеної дуже великої системної роботи, оскільки від створення до серійного запуску виробництва того чи іншого виробу, а тим паче, коли ми кажемо про досить технологічні рішення, такі як ракетодрони, то це займає у мирний час навіть у наших західних партнерів та союзників, які мають на це необхідні ресурси і необхідну технологічну базу, від 3 до 7 років, в залежності від циклу проєктування та виходу в серійне виробництво. В нас же це займає за деякими зразками від місяців, від 9-10 місяців до року півтора. Тож це темпи, якими насправді на сьогоднішній момент, напевно, жодна країна світу не може похизуватися. Що стосується саме цього напрямку, то це можна назвати певним асиметричним підходом, коли компоненти, які є умовно цивільними, інтегруються в комплекс, і за рахунок цього вони вже перетворюються в ефективний засіб та зброю для знищення наших ворогів.
Пане Вадиме, хотілося б додати, що все ж таки, як би там не було, але при такій роботі анонси, вони, мабуть, все ж таки надмірні, це точно заважають. Але тим не менш, у нас є вже що використовувати проти ворога. Дякуємо за це, звичайно, нашим інженерам і тим військам, які це використовують. А вам ми вдячні за відповіді, за професійні роз'яснення от всіх цих ракетно-дронових навіть наших успіхів. Дякуємо вам. Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний», був в режимі онлайн гостем нашого ефіру. Поговорили про, як мінімум, Оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан». Сподіваємося, що в нас його вистачить для того, щоб якось вплинути справді на ВПК Росії, що і є, зрештою, ціллю появи такого комплексу, а він діє на 500 кілометрів. Це як мінімум. Рухаємося далі.